Друзі, перші про головне поїхали. Колишній міністр оборони України Олександр Кузьмук, син В'ячеслава Богуслаєва Олександр засвітились в Монако. Перший торік в квітні відсвяткував там свій день народження, другий живе в елітному будинку. Генерал Кузьмук – один з тих, хто поставив підпис в угоді, за якою Росія отримала українські літаки Ту сто шістдесят, носії ракет Х сто один, а батько Богуслаєва підозрюваний в держзраді. Про це повідомляє «Українська правда», публікуючи відео з Кузьмуком в ресторані «African Queen» у Монако та з Богуслаєвом на вулицях міста. На питання кореспондента, чи дійсно на відео Монако він Кузьмук відповів: так, це я. Своє сімдесятирічне торік відсвяткував з родиною в Монако. Ми приїхали туди на три дні, відпочили, мали тиху сімейну вечерю. За словами генерала, він не хотів святкувати ювілей в Україні, бо там не на часі. До того ж у Монако у нього є родичі, які мають нерухомість, свати, онука, донька. Саме до них в гості приїхав. Цю нерухомість вони придбали давно, ще до війни. І я, до речі, у свої сімдесят досі воюю, додав Кузьмук. Водночас з ім'ям генерала Кузьмука пов'язана доволі неприємна історія, адже саме він в дев'яносто дев'ятому році поставив підпис як міністр оборони в угоді про передачу Р Ф літаків Ту сто шістдесят. Наразі ці тушки агресор використовує для обстрілів України. Тоді Росія отримала літаки як плату за великий борг за використання українського газу. Кузьмук обіймав посаду міністра оборони України з дев'яносто шостого по дві тисячі четвертий рік, був депутатом трьох скликань парламенту, два з яких під партії регіонів. Звання генерала армії України отримав ще в дев'яносто восьмому році. Син В'ячеслава Богуслаєва Олександр мешкає в апартаментах в найдорожчому будинку в Монако One Монте Карло. Саме ця адреса вказана в французьких реєстрах. Проте, за словами кореспондента, сина Богуслаєва важко зустріти на вулицях Монако, адже він часто подорожує, це підтверджують відповідні відео. В'ячеслав Богуслаєв перебуває наразі в Україні, є підозрюваний в держзраді. Адже він не тільки в своїх висловлюваннях підтримав Росію, звинуватив Україну. В двадцять другому році Служба безпеки України звинуватила Богуслаєва в тому, що він продавав двигуни для російських військових гвинтокрилів навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На третю річницю повномасштабної війни ми протистоїмо одразу двом ядерним державам Р Ф, К Н Д Р і ризикуємо зіткнутися з тим, що третя найвпливовіша змусить світові інституції ООН МУС прийняти нову реальність і зміну архітектуру світу. У ці історичні дні маємо поставити крапку в подіях, що призвели до катастрофічних наслідків, пише військовий політолог Денис Ярославський. Я вважаю, що Д Б Р повинно відкрити кримінальне провадження за фактом підписання Будапештського меморандуму як одного з ключових факторів нинішньої війни. Очевидно, що підписанти або не врахували критичні ризики, або свідомо їх проігнорували, маючи особисту вигоду, що призвело до трагедії для України. У межах розслідування необхідно допитати всіх причетних українських чиновників, які діяли всупереч національним інтересам. Один із ключових свідків має стати Білл Клінтон, який публічно визнав свою помилку та тиск на Україну з метою її роззброєння. Інтерв'ю ірландському мовнику Р Т І. Його свідчення допоможуть встановити ступінь цього тиску та відповідальність іноземних лідерів. Віденська конвенція про право міжнародних договорів тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять, стаття п'ятдесят перша. Якщо на представника держави було здійснено тиск у вигляді погроз або примусу, то такий договір вважається недійсним. Стаття п'ятдесят два. Договір є нікчемним, якщо його укладення було досягнуто шляхом застосування сили або загрози силою всупереч принципам міжнародного права, закріпленим в статуті ООН. Притягнення винних до відповідальності створить юридичні підстави для перегляду статусу України в договорі про нерозповсюдження ядерної зброї та дасть нам повне право поставити під сумнів свою відданість цьому договору, розглянувши можливість відновлення ядерного потенціалу.
як засобу стратегічного стримування. Це не просто юридична формальність, це питання національної безпеки, історичної справедливості, відновлення реального суверенітету України. П С Кравчука допитати вже не вийде, але інші ще живі і їх життя, на відміну від мільйонів українців, війна не зачепила. Пише Ярославський, натякаючи на Кучму, вочевидь, що ж по українських містах летіли, летять ракети, які свого часу віддав Кучма Тимошенко за газові борги, за даними телеграм-каналів, які знову наголошують, саме тому Кучма зараз не повертається з Відня, де він уже більше трьох місяців. Колишній главком генерал Залужний, ще будучи на посаді, ініціював розслідування, і всі, хто причетні до розкрадання армії, в тому числі колишній міністр оборони, сядуть за грати. Особливо ті, хто списував по сто вісімдесят літаків, шістсот танків, привіт Гриценку. В той же час Кучма віддав стратегічну зброю, а це все розцінюється як держзрада, і камера за таке чекатиме довічно, і як тільки зійде з літака або ж перетне кордон, його затримають. Пише телеграм-канал «Офісний щур». Через три дні Кучма нібито має повернутися, от і побачимо, заарештують чи ні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.